Що пише американська преса, зокрема The Wall Street Journal? Трампу радять заморозити війну між Україною і Р Ф, але він ще не визначився, що, мовляв, радники запропонували Дональду Трампу кілька ідей щодо врегулювання війни. І все стосується того, що, ну, по-перше, ці заяви і ці пропозиції відрізняються від того, а, який підхід мав Байден. І одностайно рекомендують заморозити війну на місці, закріпивши захоплені Росією приблизно двадцять відсотків території України, а також змусити Україну тимчасово призупинити її прагнення приєднатися до НАТО. Зокрема, одна з ідей, запропонованих у перехідному офісі Трампа, передбачає, що Київ пообіцяє не вступати до НАТО щонайменше двадцять років. Пане Віталію, а як вам от такі прогнози, чи можуть про це говорити? Тому що ще там минулого тижня ми, звісно, казали про те, що а можливо, можливо, Байден в останній час свого президентства, в останні кілька буквально там місяців, таки дасть це запрошення для України. Зараз ці мої рожеві мрії, вони справді вже навіть для мене розвіялися, тому що я розумію, що ніяких таких радикальних, кардинальних заяв від, ну, ще теперішнього президента Сполучених Штатів Америки навряд чи прозвучить, та і, ну, нема підстав взагалі про це так думати. Чи може?
Ну, їх ніколи і не було. Тому що ніколи не було консенсусу серед союзників.
Ну, нам хотілося.
НАТО – це не організація, в якій головує президент Сполучених Штатів Америки. Для того, щоб запросити якусь країну до НАТО, необхідний консенсус між всіма союзниками е- Сполучених Штатів по НАТО. Країни, які виступали проти запрошення України, було явно більше, ніж одна. І більше, ніж Угорщина. Просто прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. А не забувайте, що Орбан, Орбан на наших очах зараз стає найбільш впливовим політиком Європи. Бо він особистий друг Дональда Трампа, і Дональд Трамп говорив про нього на всіх можливих і неможливих мітингах. Так що зараз європейські політики будуть вважати Орбана не маргіналом, як це було дотепер, а орієнтуватися на його позицію у зовнішній політиці. Це теж треба усвідомити. Але абсолютно очевидно, що за запрошення України до НАТО не виступала достатня кількість країн, які б робили таке запрошення реально. Перше. Друге. Навіть якщо б Україна була б запрошена до НАТО, це не означає, що вона могла б бути прийнята в НАТО через рік, а через двадцять років. Адже статус запрошеного ще не означає схвалення цього запрошення статус самітом країн-членів НАТО. Це просто запрошення. То тут багато моментів, про які потрібно сказати. По-третє, навіть якщо уявити, що Україна говорить, що вона не вступає до НАТО, хотілося б запитати, які гарантії безпеки для України тоді в результаті замороження російсько-українського конфлікту? Хоча я повторюю, я не бачу з точки зору Москви ніякої необхідності цей конфлікт заморожувати. Але припустимо, Україна не вступає до НАТО навіть не тому, що вона відкладає цей, цей вступ, а тому, що союзники НАТО говорять, прийняти Україну – це прямий конфлікт з ядерною державою. Ми до нього не готові, не морочте голову. Нам і собі. Окей, це зрозуміло. Ця логіка також має право на існування. А які гарантії безпеки, що після замороження конфлікту війна не розпочнеться з новою силою там через рік, через два, через три, через п'ять, і що Росія ретельно підготується для цієї війни і врешті-решт знищить українську державу так, як це планувалося у дві тисячі двадцять другому році? Де гарантії безпеки? Це дуже хороше питання, яке також е, варто було б е, задати тим, хто планує ці е, замороження. Там є ідея буферної зони, сірої зони, я так розумію, між Росією і Україною, і між тими територіями, які контролює Росія, і тими територіями, які залишаються зараз під контролем легітимного українського уряду. Але хто має бути в цій буферній зоні? У перехідному штабі Трампа говорять, що це мають бути солдати європейських країн. Я відразу вам скажу, Росія ніколи не погодиться на розміщення військових країн-членів НАТО з будь-яких країн, європейських чи не європейських. Такого не буде. Значить, виникає питання, що таке буферна зона, хто там має знаходитися? Може, білоруські війська? Ну, я іронізую, як ви розумієте. Але ніякого зрозумілої відповіді на це питання, яке б дозволило говорити, що на перемовинах між Росією і Україною навіть через американських посередників може бути досягнута якась реалістична угода, я поки що не бачу. Або, це інша думка, у Росії дійсно зараз є розуміння власного економічного потенціалу таким, що їй дійсно потрібно зосередитися для того, щоб нанести Україні смертельний удар через три-п'ять років. Це можуть бути такі плани Путіна. І тоді Путін скористається цим, цією пропозицією Трампа. Знаєте, що не дуже цій логіці відповідає, колеги? Ви пам'ятаєте, скільки років Путіну?
Угу.
сімдесят два?
сімдесят, та, сімдесят два.
Ну, якщо він відкладає війну з Україною там на три-п'ять років, збирає нові сили, чекає, скажімо, того, що в Америці буде новий президент, не Трамп, то йому вже буде сімдесят шість сімдесят сім, правильно? Вік Путіна не союзник Путіна. Ми весь час кажемо, час – це серйозний союзник Путіна. Ось Путін пересидів Меркель, пересидів е- Обаму, пересидів Байдена, тепер може пересидіти Трампа, а далі продовжувати, скажімо, там війну, або заморозити війну і готуватися до нової війни. Але є один ворог Путіна – це його вік.
Якщо відкладати рішення таких стратегічних питань, як відновлення Російської Федерації у кордонах Радянського Союзу ще на п'ять років, то ти думаєш, що тобі тоді буде сімдесят сім років, ти в історію своєї країни, як людина, що відновила її історичні землі, можеш не попасти, тому що помреш. Багато подій може відбуватися за ці п'ять років, як ви розумієте. І це теж момент, який може спонукати Путіна до думки, що не варто зараз закінчувати війну, що потрібно саме зараз добити Україну. Чи принаймні створити умови для того, щоб її маргіналізувати. Ну, умовно кажучи, захопити таку кількість територій, яка дозволить у майбутньому забезпечити створення в Україні проросійського уряду, який буде обраний голосами тих мешканців України, для яких головною цінністю буде неповторення нападу України у їхньому, принаймні, житті. Може так бути? За прикладом Грузії розуміємо, що може.
Якщо ще от закривати історію з, з Байденом і те, що він ще може зробити у свій ось цей перехідний період передачі влади, запитують також і в наших коментарях про це, чи можуть бути якісь від нього ще неочевидні рішення, тобто рішення про передачу нам далекобійної зброї може ще Байден прийняти?
Ну, звичайно, ні. Да Байден передасть нам ті гроші, які має передати його адміністрація. В цій далеко, в цій, якщо в ці гроші в ці увійде якась нова зброя, в тому числі і далекобійна, це абсолютно може бути реально. Якщо ви запитуєте про те, чи буде адміністрація надавати нам дозвіл на удари цією далекобійною зброєю по території Російської Федерації, я не думаю, що це відбудеться. Тому що якщо б це могло відбутися, то відбулося б до виборів. А зараз очевидно, що якщо ми говоримо про цивілізовану передачу справ, то чинна адміністрація буде узгоджувати, консультуватися принаймні з цього питання з тими, хто прийде їй на зміну. І якщо президент Дональд Трамп рішуче налаштований на проведення перемовин, які мають поставити крапку на російсько-українській війні, і а у чинної адміністрації є розуміння того, що нових грошей Україні у тому воєнному бюджеті, який буде ухвалений за Трампа, просто не передбачається, то в такій ситуації, як ви розумієте, запропонувати Україні бити по російській території американською зброєю тоді, коли стане ясно, що вже за кілька місяців цей дозвіл буде скасований, а нових ракет в Україні не буде. Це, мені здається, абсолютно неправильно, неправильний напрямок думки з логістичної точки зору. Тому що може так статися, що Україна використає цей дозвіл, а нових ракет просто не отримує для оборони власної території. Якісь склади, якісь арсенали Російської Федерації вона знищиться, коли наступ Російської Федерації на її території продовжиться, у України може просто не бути реальних сил для того, щоб зупинити цей наступ. І в результаті удари по території Російської Федерації можуть обернутися окупацією ще якоїсь української території. Це теж можуть так думати в адміністрації Байдена. Я не збираюся вважати цю думку абсолютно достовірною і логічною. Я вам просто кажу, чого можуть виходити сьогодні у цій адміністрації в останні тижні її правління. Ви маєте розуміти, що ця адміністрація здає справи. І здає справи людям, погляди на зовнішню політику і внутрішню політику яких кардинально відрізняються від е, позиції цієї адміністрації.
І як ви прекрасно розумієте, в цивілізованій країні адміністрація, що залишає справи після поразки власного кандидата на президентських виборах, не ухвалює рішення, які кардинально суперечать позиції самого американського суспільства.
Пане Віталію,
Це ж Трамп не якийсь там монарх, який став е, очільником Сполучених Штатів, тому що він є сином Байдена. Він став президентом Сполучених Штатів, тому що його погляди, у тому числі і на війну, були підтримані переважною більшістю американців. І значить тепер Трамп, а значить і Байден, мають виконувати волю цих американців, які розділяють погляди президента Сполучених Штатів Дональда Трампа на те, як Америка має поводити себе в російсько-українській війні. Мені здається, що це просто і логічно для демократичної країни.
пане Віталію, а як ви оцінюєте ймовірність того, що, ну, справді, Дональд Трамп під час свого президентства, враховуючи, що за нього голосували, і він обіцяв в першу чергу думати і мислити лише про інтереси Сполучених Штатів, справді десь ізолюється і ізолює країну Сполучені Штати Америки від того, що відбувається в нас, в Україні, у Європі, і, грубо кажучи, все дасть на поталу європейським лідерам. А тут наш черговий ризик. Ви самі вже сказали про його товариша Орбана, який е, також має тісні комунікації, судячи зі всього, із Москвою. І тоді взагалі для нас може стати ситуація ну, ну, ну ще складнішою, ніж, ніж вона зараз є, щонайменше.
Я е, можу вам сказати одну річ. Ми весь час кажемо про Україну як про важливу зону американських інтересів, але насправді ніяких американських інтересів в Україні немає. Американці допомагають Україні тільки з точки поваги до міжнародного права і справедливості. Як ви розумієте, американці прекрасно співіснували з Радянським Союзом і перемогли його у холодній війні, коли територія України була частиною цієї комуністичної імперії. А от безпека України і безпека Європи – це взаємопов'язані речі. Для і всі європейські лідери це розуміють. Навіть Орбан це прекрасно розуміє, який абсолютно не хотів би, щоб російські війська опинилися на кордонах Закарпатської області і Угорщини. Це його страшний сон. Він може підтримувати хороші стосунки з Путіним на відстані, розумієте? Це, вибачте мене, секс по телефону. А зовсім не те, чого хотів би Путін. Це дуже важливий момент, про який ми маємо пам'ятати. Так що, за великим рахунком, Трамп правий, коли говорить, що європейці теж мають думати про те, як має виглядати ситуація в стосунках між Європейським Союзом і Росією і в забезпеченні безпеки України на цьому напрямку. Мені здається, що це теж абсолютно очевидна річ, що європейці мають подумати в ситуації, яка е, буде в Європі створена, якщо Сполучені Штати дійсно е, підкреслять, що вони не збираються надалі таку вагому роль відігравати в Європі взагалі і в російсько-українській війні. От, до речі, з новин, яка, новин, яка з'явилася на телетайпах, так званих, поки ми з вами розмовляли. Заява з Державного департаменту Сполучених Штатів, що якщо президент України Володимир Зеленський буде бажати увійти у мирні перемовини з Росією, Сполучені Штати його підтримують.
Mm. Так ми не бажаємо. Президент Зеленський про це сказав, виступаючи в Будапешті.
Ну, звичайно. Але я просто кажу, про що позиція цього вже за цієї адміністрації, вона так чи інакше буде співзвучна позиції цієї адміністрації, яка з'явиться в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. І ви ж розумієте, що в цій ситуації питання суб'єктності перемовин – це насамперед питання країн, дякуючи яким Україна ще залишається на політичній мапі світу Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу і Великої Британії. Це суб'єкти конфлікту з Росією. Україна як сама по собі не може воювати наодинці з Російською Федерацією. В результаті самостійної війни України з Російською Федерацією Україна стане частиною Російської Федерації. Це теж треба чітко зрозуміти кожній людині, яка збирається надалі жити на території України. І якщо ми хочемо, щоб Україна залишалася самостійною країною, а не набором областей Російської Федерації, наша задача узгодити з союзниками такі дії, які не призведуть до ліквідації нашої державності у найближчі роки. Крапка.
А скажіть, будь ласка, от ви справді згадали, зараз понеслось по всіх телеграмах, що Сполучені Штати підтримують Зеленського, якщо той погодиться на перемовини з Російською Федерацією. І це ж буквально за дві-три години все відбувається, заяви Путіна. Перед тим Wall Street Journal пише про мирний план Трампа. Букмекери починають приймати ставки на те, що війна може завершитися впродовж дев'яноста днів, і при тому, що коефіцієнт нижчий, тобто ймовірність вони вважають більшою, що саме завершиться. А, можливо, саме зараз ми в такому моменті, коли от і почався цей процес сигналів до того, що перемовини е, рано чи пізно в якомусь форматі розпочнуться.
Слухайте, питання ж не самих перемовин. Немає нічого сенсаційного в тому, що ворогуючі сторони ведуть між собою перемовини про закінчення війни. Питання умов і результатів перемовин, розумієте? Я якраз в самих перемовинах про закінчення війни не бачу ані ніякої проблеми, ані ніякої сенсації. Я вважаю, що задача будь-якого державного діяча під час війни або вирішувати ситуацію воєнним шляхом, якщо для цього є можливості, або шукати політичного вирішення задачі, якщо воєнних можливостей немає. Мені здається, що це абсолютно зрозуміла і логічна теза. В професійній політиці. Є ще політика непрофесійна, політика просто заяв на публіку, але вона не має нічого спільного з реальністю. І рано чи пізно реальність перемагає політику заяв на публіку, навіть якщо публіці подобаються заяви. Але головне ж не перемовини, а головне те, чим закінчаться перемовини. Розумієте? От я вам нагадаю прекрасну історію з тим, як закінчувалася Друга Карабахська війна. Пам'ятаєте? Коли, незважаючи на непрості бої на території Нагірного Карабаху, більшість населення Вірменії було впевнено, що вірменська армія чи там армія Нагірного Карабаху тримає позиції, що е, може бути вирішена ситуація силовим шляхом, що навіть якщо відбудеться перемовини, ніякої катастрофи для Вірменії не відбудеться, а потім раптом на екранах вірменського телебачення з'явився прем'єр-міністр Нікол Пашинян, який повідомив про заяву, підписану їм разом із президентами Російської Федерації і Азербайджану. І умови, які були викладені в цій заяві, явно не були такими умовами, на які очікувало вірменське суспільство. Правда? Ну, оце я вам і намагаюся пояснити. Важливий не сам факт перемовин, а те, чим вони закінчаться. Важливо навіть не ті умови, які виставляє країна перед началом перемовин. Важливі не умови Путіна і не формула миру Зеленського, тому що це виключно умови, які, якими сторони обмінюються перед ймовірними чи неймовірними перемовинами. Важливо те, чим закінчаться перемовини. І що залишиться в компетенції держави, яка веде ці перемовини, після того, як будуть поставлені підписи під цією чи іншою угодою. Про це треба думати. Не про те, хочемо ми чи не хочемо ми вести перемовини. Я, я вам чітко скажу просту річ. Зафіксуємо її. Якщо Росія забажає перемовин з Україною, ці перемовини відбудуться. Не від президента України це врешті-решт залежить. Ну зрозумійте це. Це залежить виключно від готовності президента Росії сідати за стіл перемовин з українським керівництвом.
Перефразую тоді запитання, чи не
Але питання в тому, чим закінчаться ці перемовини, розумієте? Яким буде їхній результат?
можливо, тоді є вже якісь певні кулуарні, не знаю, як правильно назвати це слово, домовленості. Хай будуть домовленості між...
Кулуарні домовленості можуть бути будь-які.
Розмови.
От Ізраїль і Хамас через посередників вже рік між собою ведуть перемовини.
Угу.
І у них є мільйон кулуарних домовленостей. І ці кулуарні домовленості протягом року оприлюднюються різними провідними медіа. Ось Ізраїль і Хамас домовилися про таке, про сяке, про отаке. Близькі до такої домовленості, близькі до сякої домовленості.
А більшість заручників залишається, на жаль, в полоні Хамасу. І війна не закінчується, правда? В Україні виникло якесь гіпертрофування факту самих перемовин. У нас є указ, який забороняє нам вести перемовини з Путіним. От. У нас є ідея, що якщо ми ведемо перемовини, то це якась катастрофічна для нас ситуація. У нас є заяви, що ми не будемо вести перемовини. А правда заключається не в цьому, а в тому, що перемовини можуть відбуватися, може теж йти рік. І під час перемовин теж може бути війна, ракетні удари, мобілізація, загибель людей. Це все може бути відбуватися водночас. Процес перемовин – це не означає, що закінчення війни наступає. Процес перемовин – це просто перехід до більш, я б сказав, цивілізованого способу пошуків врегулювання ситуації. Але це не означає результат. Ну, як ви бачите, ізраїльський уряд абсолютно не боїться проводити перемовини з терористами з Хамасу і водночас вбивати їхніх керівників, правда? Це ж відбувається водночас. Перемовини, війна, ліквідація керівників організації, з якою ти ведеш перемовини. Тому не гіпертрофуйте сам факт перемовин. Перемовини можуть відбутися і закінчитися нічим. Перемовини можуть відбутися і закінчитися небажаним для нас результатом. Перемовини можуть відбутися і закінчитися бажаним для нас результатом. Ну, це про такий самий процес, як війна. Ми просто, враховуючи те, що ми давно живемо в позаполітичному світі, якісь абсолютно зрозумілі для мене постулати політики для нас даються чимось абсолютно таким, я б сказав, новим або єретичним.
Запитують наші глядачі, на думку пана Віталія, яка причина поразки Гарріс? Може те, що вона а, пізно почала передвиборчу кампанію?
Я хочу уточнити, що коли в Державному департаменті говорять, що вони готові підтримати Зеленського, якщо він вирішить вести перемовини з Росією, там водночас заявляють, що вони абсолютно не збираються нав'язувати Зеленському терміни проведення цих перемовин, і що немає жодного підтвердження того, що Володимир Путін готовий вийти з конфлікту з Україною на тих умов, на, на інших умовах, ніж ті, які він прописав. Якщо, якщо, це, якщо цю заяву подивитися у розгорнутому вигляді, а не сенсаційному, вона нічого нового насправді не е, собою не має, але тим не менш виглядає як такий сенсаційний, е, сенсаційний вкид, е, про який ми зараз говоримо. Тому я думаю, що зараз треба дуже обережно ставитися до будь-яких новин, які будуть транслюватися інформаційними агенціями. І щодо цього питання про поразку Камали Гарріс, я можу вам сказати одну просту річ. Я взагалі вважаю, що і вибори дві тисячі двадцятого року, і вибори дві тисячі двадцять четвертого року, і, до речі, вибори дві тисячі шістнадцятого року – це не вибори Гарріс, Байдена чи Хіларі Клінтон. Це вибори, на яких американський виборець відповідає на одне єдине питання. Чи хоче він, щоб країну очолював Дональд Трамп?
І все. Тому не шукайте причин. Можна зараз, я можу зараз годину говорити про те, якими могли б бути інші дії Камали Гарріс, можливо, демократи почали мали провести інші праймеріз, можливо, вони мали не висувати Байдена, можливо, вони мали не знімати Байдена, можливо, вони мали провести е, праймеріз після того, як Байден вирішив, що він не буде балотуватися. Можливо, Гарріс мали більше говорити про економіку, можливо, потрібно було висувати кандидата, який не ототожнювався з нинішньою адміністрацією, можливо, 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 а сутність не в тому. Сутність в тому, що американці, які голосували, відповідали собі на абсолютно інше питання, що б вони там не розповідали. Я хочу чи я не хочу Дональда Трампа. Це суспільство поляризоване на Дональді Трампі. Я вам, до речі, хочу нагадати, що ми жили рівно в такому суспільстві в період дві тисячі четвертого — дві тисячі чотирнадцятого років. Наше суспільство було поляризоване на Віктора Януковича. Люди за великим рахунком обирали не Віктора Ющенка чи Юлію Тимошенко, а вони відповідали собі на одне питання, чи хочуть вони, щоб Віктор Янукович очолював країну. І одні люди відповідали на це зовсім не так, як інші. Не тому, що вони любили чи не любили Ющенка, чи любили і не любили Тимошенка. Вони хотіли чи не хотіли Януковича. У нас навіть було більш негативне голосування. Люди голосували за Ющенка чи за Тимошенка насамперед тому, що вони хотіли зупинити Януковича. Пам'ятаєте? Бувають такі фігури, які різко поляризують населення. От, я б сказав, у нас голосували проти Януковича, а в Америці інша ситуація. Там голосують за Трампа. І от вам відповідь на це питання. Більшість американців бажає, щоб Дональд Трамп був президентом США.
Polls opened across.
А ви можете, пане Віталію, спрогнозувати, якими будуть наступні ці чотири роки для Сполучених Штатів Америки і для світу? Тобто якісь такі основні тези? Ви про це так міркуєте? Чи це я вам даю складне, складне завдання?
Вони будуть турбулентними, вони будуть тяжкими, вони будуть роками розчарування, вони будуть роками нових конфліктів, вони будуть роками сильної поляризації, вони будуть роками, в які можуть відбутися карколомні події, які абсолютно змінять сучасний світ. Тобто наслідки цього вибору будуть дуже серйозними для Америки і для усього світу. І я не думаю, що це будуть позитивні наслідки. От і все.
Пане Віталій, завершуючи нашу розмову, я, знаєте, задам таке е, просте запитання, але водночас це запитання, е, воно ж зараз у всіх на вустах, е, у всіх, хто слідкує і живе у медіа сфері, е, хто споживає цей продукт і хоче почути відповідь. Чи, ну, от, власне, навіть от ця новина, яка, ну, вона швидше посмішку викликає, таку прикру, але посмішку, що букмекери починають приймати ставки на те, чи завершить Трамп війну за дев'яносто днів. От питання дуже просте. А ваші які ставки? Вдасться завершити Трампу е, війну за дев'яносто днів, можливо, за чотири місяці? Ну, в таких, беремо до півроку часу.
Якщо Володимир Путін вважає, що його економіка є серйозні проблеми, а Дональд Трамп буде готовий піти на принизливе для України і для Сполучених Штатів поступки Путіну, війна закінчиться навіть швидше. Якщо Володимир Путін буде вважати, що у нього є резерви воювати, завойовувати нові території і не звертати увагу на Трампа, війна не закінчиться. Але Росія застосує свої, я б сказав, сили для того, щоб були принаймні продемонстровані громадськості такі умови можливого миру, які мали б з точки зору Росії привести до дестабілізації ситуації в Україні. От ви бачили, до речі, ці умови, які говорили про те, що в Росії вже не згадують там про мову чи там про навіть демілітаризацію, денацифікацію, але вимагають від України репарацій за зруйноване майно Донбасу. Уявіть собі, що ми підписуємо мирну угоду, в якій підкреслюється, що країна, Україна, буде наступні там двадцять п'ять чи тридцять років виплачувати Росії репарації за цю війну. Ну, як, знаєте, як данину загарбнику. Як ви думаєте, як українське суспільство відреагує на таку історію?
Так це ж наші території.
Немає значення навіть чиї території. Сама ідея, що Україна буде платити Росії гроші, і це буде нормальним станом української, української економіки. Всі ми будемо данниками Росії у наступні десятиріччя. І наші діти будуть платити Росії гроші, щоб вона на нас більше не напала. Як ви думаєте, це будуть сприймати українські громадяни?
Я погано, а за всіх не знаю.
Так що Росія зараз буде працювати над таким переговірним процесом, який би викликав різку дестабілізацію ситуації в Україні, розкіл суспільства і полегшив би Росії окупацію української території і приєднання українських земель до Росії в якості суб'єктів Російської Федерації. От я думаю, що зараз у Росії можуть бути такі ідеї, якщо, повторюю, у російського керівництва немає враження, що російська економіка не може впоратися з війною у двадцяті роки цього сторіччя. Все.
Тобто, підсумовуючи, в будь-якому разі, навіть якщо цей перемовний процес якимось чином почнеться і буде е, такий уже, знаєте, з перемовною позицією, от що важливо, е, ми маємо розуміти, що для Росії це буде просто чергова спецоперація для того, аби вийти на друге, третє коло і все.
Бути черговою спецоперацією. Може бути. Чи буде? Це хороше питання.